Сергій.
Слава Україні! Дорогі друзі, сьогодні ми знову стоїмо перед вибором: бути вільними чи дозволити загарбникам занапастити себе в ярмо. Така дилема стояла давно перед нашими дідами і прадідами. І коли окупант прийшов на Україну, то наші люди, українці, вони зробили однозначний вибір. Вони взяли зброю і пішли воювати за свою державу і за свою ідею. Задля захисту України створилася організація <laughs> Організація українських націоналістів. От. Головою проводу ОУН був Степан Бандера. І він говорив, що в будь-якому політичному чи ідеологічному русі є завжди дві складових: є ідея і є люди. Ідея – це душа, а люди – це ті, що створюють тіло. І наша ідея не згасне ніколи. Я вірю, що в Україні є люди, які будуть боротися. Я бачу їх перед собою, я бачу їх по всій Україні. Тому борімося, бо це наша держава. Слава нації!